Дякую за запрошення на це свято. Дякую. Для Швеції добровільна робота громадян є невід'ємною частиною громадянського суспільства. Більш ніж половина шведів постійно беруть участь у волонтерській роботі. Без цього, я не перебільшив, Швеція як країна зупиниться. Хочу проілюструвати на деяких прикладах, що роблять шведські волонтери. В Упсалі, наприклад, існує модель, де використовується заохочувальна картка волонтера за рахунок послуг, які надають різні компанії та підприємці. Це може бути піца, масаж або сплата заняття в басейні. Волонтери час від часу одержують абсолютно символічну винагороду. Їхня робота залишається добровільною, але мати картку волонтера – це престижно. Як бачите, ця модель поєднує соціальну відповідальність бізнесу з волонтеріатом. У Швеції волонтерство допомагає залучити до добрих справ теж багато мігрантів, які можуть залишитися осторонь та стати маргіналами в країні, яка прийняла їх. Волонтерство також відіграє позитивну роль як засіб спілкування для старших людей. Коли молоді батьки хочуть піти до спортзалу, старші люди залишаються грати з маленькими дітьми або допомагають з уроками школярам. Таким чином створюється ситуація win-win. Старші люди не залишаються на самоті, а молоді використовують цей шанс для свого розвитку. Наостанок, хочу побажати вам успіхів у залученні нових волонтерів. Посольство Швеції і надалі сприятиме розвитку організацій громадського суспільства, таких як, наприклад, ГУРТ. Ми за активну громадську позицію і за активних українців. Дякую за увагу.